Щиро вітаю, дорогі любителі усього гострого. Вирішив отак от вибратись в ліс і отримати задоволення від життя, таким чином працюючи по природнім матеріалам. Це приносить таке, знаєте, задоволення, знімає стреси. До речі, ви знали, що гриб-трутовик ідеально підходить як правило для ножа? Що я маю на увазі? Сама поверхня трутовика, вона дуже нагадує по своїм властивостям шкіру. Тому, намазавши сюди, намастивши поверхню алмазною пастою чи пастою Гоя, дуже класно правити ніж такими медитативними рухами, насолоджуючись моментом, правити ніж. Отже, вирішив зробити собі таку приспособу. Між цим хотів би розповісти про п'ять найкращих ножів, які, я вважаю, підійдуть максимально широкій аудиторії, не тільки нам з вами, ножеманам, а й пересічному, який замислився над тим, що йому потрібен ніж на кожен день для E D C. І ось критерії, які я підібрав для кращої п'ятірки ножів. Це доступність, перевіреність часом, ціна, популярність та надійність ножа. Якість, надійність – синоніми. І на п'ятому місці треба поритися по всім карманам, щоб знайти своє п'яте місце. Де моє п'яте місце знаходиться? А він у мене на кармані. На п'ятому місці я вважаю Benchmade Bugout. Я зараз обґрунтую, чому я вважаю, що він повинен взагалі бути в цьому топі, чому він на п'ятому місці, а не на четвертому, другому, третьому чи першому. Ну, по-перше, якщо відкинути ціну, то цей ніж дійсно відчувається як дуже хорошим, ідеальним ножем на кожен день. Саме цей ніж задав нову тенденцію, нові тренди на легкість, компактність та тонкий клинок. Погодьтеся, що цей ніж має певну легендарність, і саме від нього вже пішли такого типу розміру ножі по своїм властивостям, по розмірам та товщині клинка. Їх, як ми називаємо, багаутообразними. Тому саме цей ніж легше всього комусь порадити, коли в тебе питають, а порадь мені самий класний от ніж, щоб у мене був на кармані. Але ж є одне но у цього ножа. Через це но він саме на п'ятому місці, а не на четвертому, третьому і другому.
Це ціна. Тому питань буде дуже багато у звичайної людини. У тому випадку, якщо комусь дуже легко витратити гроші ті, які просять за цей ніж, і він хоче дійсно надійний класний ніж, і звертається до тебе як до авторитетної людини в цій тематиці, то йому легко можна порадити цей ніж і, і бути впевненим, що він дійсно йому відслужить, буде служити так, як потрібно. Він якісний, надійний, легкий, компактний. Його буквально не відчуваєш, коли він у тебе на кармані. Але коли потрібно, він приходить на допомогу. Це дуже класний вибір. Знову ж таки кажу, якщо відкинути саме ціну. Отже, п'яте місце Benchmade Bugout. Друге місце, верніше четверте місце. Четверте місце я навіть не буду лізти до свого карману, тому що в мене цих ножів наразі немає, але я їми користувався і маю певний досвід. Опиняються відразу два ножа. Це знаєте, як Месі і Роналдо, як Джокович і Федерер в великому тенісі, як Гектор і Ахіллес. Хто з них Гектор, а хто Ахіллес, вирішувати, звісно, власне вам. Можливо, хтось здогадався, це ножі, які вже себе зарекомендували, які мають певну легендарність, популярність. Це Spyderco Tenacious та Ontario Red один. Ось чому я їх поставив на четверте місце. Тому що вони зручні, про них не треба розповідати багато, вони вже себе зарекомендували, його дуже легко порадити як хороший ніж на E D C. Він компактний, дуже легко тримається на кармані, до того ж ціна в нього не така кусуча, як, наприклад, у Benchmade Bugout. Це середня ціна, але все ж таки ціна – це саме той фактор, який може відштовхнути від покупки такого ножа. Не дивлячись на те, що це вже для нас, ножеманів, середній сегмент вважається, для когось це може все ж таки бути високим сегментом, тим паче для ніж віддавати, там всього-навсього одне лезо, та ну його нафіг. Є багато ножів там, де мультифункціональні, можна все, що хочеш робити тими ножами. А за такий ніж з одним лезом, пф, це єдиний фактор, який може відштовхнути від такої покупки. Але все ж таки я вважаю його на четвертому місці. І саме на четвертому місці, і не на третьому, не на другому, не на першому, тому що в нього ось така ціна.
Є дуже багато ножів, подібних за характеристиками цим ножам, але всіх же ж не візьмеш у торбину на четверте місце. Я обрав саме ці. Це ті ножі, які, не замислюючись, можна порадити. Ось чому це, ці ножі є в цьому топі і займають четверте місце. Тепер переходимо до третього місця. І на третьому місці це ніж, який безспорно має високу легендарність, популярність та перевіреність часом. Це саме той ніж, який у мене в руках. Так, це Опінель, який я вважаю, що він повинен бути на третьому місці. І ось які фактори впливають на це. Це ціна. Погодьтеся, це невисока ціна. Популярний, хороший ніж, перевірений часом, багато про нього сказано, написано. Дуже приємний на дотик, має неагресивну форму, досить такий надійний замок, щоб він не складався. Але все ж таки він на третьому місці, вважаю, тому що він має, наприклад, не таку хорошу мобільність, як от ножі з, з кліпсами, як Bugout, Tenacious, Spyderco чи Ontario Red. Він має таку бочкообразну форму, яка може не всіх задовольнити. Але все ж таки Опінель пропонує різні розміри. Можна обрати собі просто менший Опінель і досить таки комфортно його носити в кишені. Але все ж таки це не буде так комфортно, як ніж з кліпсою. Але можна його покласти і в сумку, в рюкзак. Тому, тому я вважаю цей ніж дуже класний, як ніж на кожен день. Але обирайте обов'язково з нержавійки, тому що подивіться, як виглядає зараз звичайна сталюка, ржавіюча, як вона поржавіла і вкрилася плямами. А за цим в нас часу немає слідкувати. Та й взагалі я вважаю, що це лишнє. Нержавійка абсолютно точно підійде. Отже, це Опінель і місце номер три. І на другому місці це ніж, який відповідає абсолютно всім критеріям, які я казав при виборі цієї кращої п'ятірки. І це ніж, до якого буде менше всього питань. Він завжди може бути з вами, про нього знають усі, не тільки ножемани. Це банально, але це факт. Victorinox.
Мені здається, взагалі Victorinox задав оцей тренд на складені ножі. Ви розумієте, про що я кажу? Взагалі, це король всіх ножів. Саме з цього ножа, напевно, і починається вся любов до цієї ножової тематики в плані складних ножів. Я зараз не чіпаю тему фіксованих. І уявити, що хтось не знає цей ніж, дуже важко. Я хочу наголосити на тому і зафіксувати, що ніж от в плані такого приблизно розміру, плюс-мінус більшого, але от не менше цього розміру я ставлю на друге місце. Тому що він має велику універсальність, високу універсальність, має клинок, можна підібрати під будь-які смаки комплектацію, і пилку, і ножиці, і всякі там шило, штопори і тому подібне. Я тих інструментів навіть не знаю, викрутки, які там можуть ще використовуватися інструменти. Дуже класний це зубочистка, маленький інструмент, і пінцет. Я, до речі, загубив два пінцета, коли носив ці ножі на карабіні. От на карабіні, коли почав носити, почались ці проблеми. Я загубив всі пінцети. І до цього ножа у звичайної людини не буде питань, тому що тут не один клинок, а ще інші є інструменти, які можна використовувати. До цього ножа, та блін, чому він так дорого коштує? Тут же тільки один клинок, ще й пластмасове руків'я. Так сказа, скаже, мені здається, пересічна людина. А про цей ніж? Та ти що, це класно. Тут є саме лезо, якась відкривачка для бутилок, відкривачка для консерв, ще маленький ніж, ще там щось в залежності від комплектації. І таким чином можна навіть підібрати ніж під свій гаманець. Дивіться, скільки багато плюсів. І, і популярність цього ножа надзвичайно висока. Надійність, я вважаю, також. За весь час володіння цим ножем він мене ні разу не підвів. Він ні разу мене не ламався. Це вже в мене другий Victorinox, перший я згубив. Одним я користувався приблизно років десять, і цьому вже десять років, скільки я його тягаю. Отже, сто відсотків друге місце. Далі у нас місце номер один. Це також буде банальщина, Але від тих фактів, якими він володіє, ти нікуди не дінешся і не попреш проти них ніяким ножем. Ніякий ніж не зможе перебити ту цінність ножа, яка буде на першому місці. Це той ніж, який важко уявити, що він буде не з вами. Цей можна забути, цей залишити в сумці, цей в штанах, в інших передягнутися. Але слідуючий ніж, ну скажіть самі, зараз я вам покажу. Це ніж, який буде завжди на брелочку, як сам брелок. Ніж, про який вже все сказано і все написано, вже ти нічого про нього не доповниш. Він має максимальну функціональність. Це Victorinox маленький оцей. І я хочу сказати на своєму досвіді, що дуже часто, частіше всього, ніж навіть цими ножами я користуюсь в повсякденному, повсякденному житті. Це ножиці. Я взагалі забув, коли останній раз обстригав ножицями е, вдома нігті. А цим ножем, коли чекаєш на маршрутку чи на когось, дістав, собі обстриг нігті і таким чином ти скоротив трохи час. Далі дуже важливим, це такі маленькі інструменти, як зубочистка. Де вона моя? Ось. І пінцет. На жаль, я вже його загубив. Коли почав носити ключі на карабіні, вони почали випадати. До цього ні разу не випадали. Але я собі куплю і поставлю, поверну на місце. Дуже часто в мене виникали ситуації, коли ми на природі, діти прибігають, заноза, дружині, собі, дітям, друзям приходилось доставати. Дуже корисна річ. Далі сам клинок. Так, він маленький, він не буде такий зручний, як всі інші ножі. Але все ж таки, цим ножем можна скористатися, хоч буде і незручно, але нарізати і салат, і хліб відрізати. Так, це буде незручно, але погодьтеся, скільки в нас разів виникають такі ситуації, коли треба цим ножем зробити. Він завжди, сама висока цінність, він завжди з вами, завжди з вами. І саме краще той ніж, який з вами. А цей ніж, ну, я вже казав, завжди на брілкові разом з ключами. Він мене стільки раз виручав. Більше, ну, як сказати, коли в мене не було цих, цей завжди мене виручав. Не було ситуацій, коли б він мені не зміг допомогти. Я їм нарізав, так, серйозно. Нарізав навіть скибочки сиру, хліб нарізав там якимось десять рухів, але я це зробив нарешті. Навіть маленький салат робив. Розрізав огірок, помідорину.
Ось чому я вважаю цей ніж на першому місці. І його цю властивість, що він завжди з вами, дуже важко перебити. Ножиці — це щось, це просто must have, серйозно. І один із таких факторів, кому цього мало, що я сказав, це просто надзвичайно мегакосмічна популярність і продаваємість цього ножа. Це самий продаваємий ніж у світі. Це, цей параметр робить таку об'єктивність, чому я пояснюю, чому я поставив цей ніж на перше місце. Отже, такий був мій топ. Всім дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім гарних вражень від життя, гострих ножів. А я далі буду насолоджуватись природою та попрацюю ще трошки і отримую задоволення. Всім дякую. Не забувайте, до речі, ставити лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте українське. І всім до побачення.